Поки воєнком хворіє, служба йде. Військовий комісар області потрапив до госпіталю з бронхітом якраз під час прокурорської перевірки. Так стверджує місцева самооборона. Крім того, активісти звинувачують полковника Нікуліна в саботажі.
Він доповідав, що все в нього є для комплектації батальйону територіальної безпеки. Батальйон створювався для захисту Чернігова. Їх вивезли в Луганську область, якщо не помиляюся, без жодних засобів безпеки. Їм, здається, набої видали тільки вже на місці, коли приїхали, якщо не помиляюся. Ну.
Стурбовані самопочуттям військового, хлопці вирішили навідатись до командуючого. Потрапляли до госпіталю молоді революціонери через кордони військових, які не надто були раді незваним гостям.
Мы заходим все дружно посмотреть на военкома, ребята.
Незважаючи на опір охорони, активісти все ж опинились у дворі лікувального закладу. Крім розмови про корупцію у лавах Збройних сил, самооборонівці принесли комісару ще й презент.
Мы будем проведать, будем лечить его.
Ну, не хотите, чтобы мы смущали больных, выйдите сюда, Никулина и заступника.
Сейчас сделаем растворчик, сразу ему запустим, он вылечится, будет бегать здесь. Видите, 100-метровку за 10 секунд пробежит. Ни один полковник так не бегал.
Після словесних баталій представники самооборони все ж змогли побачити на власні очі хворого воєнкома. Полковник каже, його вини у відрядженні 13-го батальйону без необхідного екіпірування немає.
Бронежилет 6-7 класу коштує близько 6 тисяч. Несложно порахувати, 450 чоловік, да, умножити на 6 тисяч, то це близько 2,5 мільйонів гривень. Таких грошей нема.
Армійці отримали від небайдужих благодійників 1 200 000 гривень, витратили вже майже 500, а от залишок не можуть використати, адже досі працюють за старим законодавством, яке зобов'язує проводити всі закупівлі через тендер. Тож, аби купити необхідні бронежилети, має пройти не менше 2 місяців. Крім того, жаліється військовий, самостійно впоратись з купівлею амуніції не зміг, а керівництво з Києву майже не допомагає.
Керівництво наше знає о тому, що нема бронежилетів, і вони нам рекомендували ці питання вирішувати на такому рівні. Але, на жаль, воно не вирішилось, тому що я вам називаю цифру, приблизна цифра для формування батальйону територіальної оборони.
Добре, а у мене тоді питання.
Почекайте, 5 мільйонів 100 тисяч десь.
Хоча словам воєнкома самооборонівці так і не повірили, але отримали вигоду і для себе. Домовились, що будуть тренувати своїх хлопців на території однієї з військових частин.